Люб, розкажи, будь ласка, як все починалось для тебе, як вам вдалося так змобілізуватись і настільки ефективно спрацювати?
Дякую, Юль. Сьогодні, напевно, кожен спікер по кілька разів згадував слово «RAZOM». Це не був проплачений product placement, хоча ми разом з грудня тринадцятого року і до повномасштабного вторгнення це були проекти, спрямовані спочатку на підтримку Майдану, далі підтримку військових, ветеранів. Сьогодні вже згадували про проекти ветеранської дипломатії, над якими ми працювали, навчання ветеранів ай ті, психологічна реабілітація, освітні проекти, медичні проекти. А з двадцять четвертого лютого, як, напевно, кожен а, волонтерський благодійний фонд, який має хоч якесь відношення до України, хоч десь близько, а, слово «Україна» в назві чи десь в засновниках, а, всі ми так само, як і всі, включилися в забезпечення наших захисників, допомогу цивільним, які постраждали внаслідок російської агресії. А, і з того часу, як Юля вже згадала, нам вдалося зібрати понад шістдесят два мільйони доларів, з них вже більше п'ятдесяти ми витратили на допомогу і продовжуємо збирати, витрачати. Але основне, що ми намагаємося робити, це не, не просто купувати щось, передавати, а, а робити це якомога ефективніше, а, застосовуючи ай ті-технології, систему логістики, починаючи від планування закупівель, закупівель, перевезень, обробки замовлень, довезення до кінцевого споживача, в нашому випадку це наші захисники. І мені здається, що в Україні, напевно, не залишилося військової частини, яка б не чула про нас. В нас наразі більше вісімсот отримувачів, отримувачами є військові частини, тому я думаю, що ми покриваємо вже всю лінію фронту. Але дійсно, що ми стараємося робити максимально оптимізувати витрату коштів, перевіряти, що не задвоюються доставки, координуватися з іншими фондами, працювати разом, де тільки це можливо. І логічним постає питання, а чи от після шести місяців широкомасштабного вторгнення, чи не повинна ці функції перебрати на себе держава?
А, і знаєте, я тут в такому вип-, в цьому випадку згадую а, діалог, який в мене стався в двадцятому році. А, якось в музеї авіації в Нью-Йорку я а, просто зав'язалась розмова з американським ветераном, який щиро дивувався, а чому в Україні така невелика армія? У вас же війна в країні, чому не воює кожен, чому кожен не приєднується до війни? Не при-? І мені тоді якось, я починала якось виправдовуватись, говорити йому, та ні, в нас дуже багато вийшло, дуже багато людей захищає. А, але в той же момент я розуміла, що цього недостатньо. У нас дійсно в країні війна тривала з чотирнадцятого року. Ми трошки запізно включились, ми дали можливість ворогу зібрати сили, мобілізуватися. Але все ж українці включилися. І, а зараз, коли ми мобілізовані, а, ми а, розуміємо, що проти такого сильного ворога а, лише армія, лише державні ресурси, які підтримують армію, не можуть перемогти ворога, який переважта-, переважає нас чисто математично в кількості населення, в кількості зброї, в кількості боєприпасів. А тому ми не можемо розраховувати лише на державу. Тому повин, в цю війну повинен включитися кожен. Всі волонтерські, благодійні організації, кожен українець в Україні і за кордоном повинен працювати на цю перемогу. А інакше ми не зможемо перемогти такого ворога. Нам важливо не втомлюватися в Україні. І нам дуже важливо не втомлюватися і українцям, які виїхали а, зараз чи раніше, чи нащадкам українців. Тому що за кордоном ми, окрім фандрейзингової функції, коли ми збираємо кошти на допомогу Україні, ми виконуємо ще одну дуже важливу функцію – це адвокаційна. Коли уряди країн бачать, що їх громадяни підтримують Україну через благодійні організації, через волонтерські рухи, то це спонукає і уряди підтримувати, тому що видно, що є підтримка населення. Саме тому ми повинні кожного дня запитувати себе, що я зробив для цієї перемоги, що я зробив, щоб Україна вистояла і не програла у війні. І як сьогодняш-, назва сьогоднішнього форуму «Перекличка», ми повинні дійсно кожного дня проводити перекличку усіх українців в всьому світі і всі разом йти до цієї перемоги.